Так, готово, да?
Так.
Накладання турнікету. Якщо у пораненого кровотеча з верхньої кінцівки, рану ми відкриваємо, одягаємо турнікет. Турнікет краще накладати на 5-6 см вище поранення. Затягуємо і докручуємо за допомогою воротка. Вороток обертаємо, поки не зупиниться кровотеча, ну, коли ми відчуваємо серйозний супротив. Фіксуємо за допомогою S-подібного фіксатора, додатково липкою стрічкою і закриваємо стрічкою фіксатора і на ньому записуємо час накладання обов'язково. Для того, щоб рука менше німіла, її краще підвісити на бинт чи медичну хустину. Все.